Добрий вечір, шановне товариство. двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хочу вам показати, чим я сьогодні займаюся. Є в мене такий тут рядочок винограду, який знаходиться в задерненні в кінці городу. І от, щоб не копати, вже багато років я використовую такий спосіб. Зв'язую лози, пучки, вкладаю їх на землю і вкриваю шифером. Основне, щоб вони лежали на землі. І цього достатньо для успішної перезимівлі. А ще як впаде зверху сніг, взагалі.